Так, є? Нажимаємо. Доброго дня, шановне товариство. Знову ми ся повертаємо до звернення пані Оксани, яка звернулася декілька днів тому назад щодо отримання довідки з Ощадбанку щодо погашення заборгованості. Значить, прийшлося потратити декілька днів, щоб вирішити її проблему. Проблема взагалі не має ніяких нюансів, щоб її стільки вирішувати, тому що Ощадбанк зобов'язаний був дати довідку, що кредит погашений. Але так сталося, що керуюча даного відділення відмовилася надавати таку довідку. Тобто прийшлося жінці їхати в Ужгород. Значить, це є затрати, це є час. І в кінцевому результаті ця керуюча її зобов'язала надати довідку. Ну, і от хочеться почути від пані Оксани враження щодо цієї ситуації, яка склалася. Прошу, пані Оксана, як от це розумієте, як ви все приймаєте, ці нюанси, ну, тих людей, які мають вирішувати проблеми людей?
Доброго дня, я Оксана, жінка військового. Вийшла в мене ситуація така, що чоловік четвертий рік на Донецькій напрямку. Я хотіла оформити спадщину. Спадщину не вдалося оформити так, як мій чоловік брав був кредит, але кредит був погашений. Я звернулася до нотаріуса, нотаріус сказав, що без довідки з банка вона не може оформити мені. Я пішла в банк. Керівництво банка мені відмовило давати довідку про погашення заборгованості. Я пішла обратно до нотаріуса. Нотаріус сказав, що без тої довідки вона нічого не може мені зробити. Ну і що? Мені прийшлось звернутися до вас, пан Федір Дмитрович, так як я не знала, що робити далі. Благодаря вам ми рішили проблему. Але вони мене футболили до тих пір багато. Так як після того, як я звернулася до вас, мені прийшлося їхати все рівно в Ужгород.
На сам кінець, керуюча нашим же Виноградівським Ощадбанком соізволила надати мені довідку про погашення заборгованості.
Ну, тобто, як ви рахуєте її дії? І дії взагалі тих органів, які є на місцях і мають вирішувати оці всі проблеми?
Ну, на мою думку, вони не хотіли працювати над моїм питанням.
Тобто вирішувати проблему?
Да. Так як вони мене футболили взад-вперед.
Зрозуміло. Шановне товариство, ситуація, вона знайома, вона є не перший день, вона є вже багато років. Це є безвідповідальне просто ставлення керівників органів місцевого самоврядування, органів виконавчої влади. От, у тому питанні, що розгляд звернень громадян, він не вирішується, а якщо вирішується, то поверхово. І от жінка примінила таке слово, як футболили. Да, дійсно, це є футбол, бо тому що це означає, що з одної середини поля м'яч котиться в інше поле, і кінцевого результату немає. Це є плюс, тому що, ну, якби проблема вирішена, жінка зараз може цю проблему вирішити і забути за неї. Всім дякую за увагу.